В Переяславі чотири місяці тому була запропонована можливість сушити овочі для борщу. І на цьому фоні була створена команда нескорених, які цілодобово сушать вдома овочі для ось таких наборів борщу, які ми передаємо захисникам на передову. Команда «Нескорена» складається з двадцяти осіб, які цілодобово сушать овочі. А сьогодні ми вперше зібралися на ось таке масове фасування. Ось таку величезну кількість ми порахуємо, скільки ми нафасували. Це і викладачі університету сушать, і депутати сушать, і підприємці міста сушать, і звичайні е, молоді мами сушать, і вже люди більш зрілого, мудрого віку також сушать. Це вчителі сушать. Е, овочі приносять у Технобудмаркет, у магазин продукти, той, що в мікрорайоні Карань, у Переяславську гімназію номер три і у мультимагазин «Студент Плюс», що на Підварках. Ось ці місця приносять овочі, а далі я вже розвожу по тим людям, що сушать. Хто нам допомагає? Да кожен небайдужий житель нашого міста відгукнувся. Були тисячі дзвінків, пропонували укроп, петрушку, зелену цибулю, купляли по декілька кілограм овочів, заносили після базарного дня, привозили цілими ящиками, мішками. Підприємці, лікарі, звичайні громадяни нашого міста, села організовували такі масові збори, передавали кошти. Тому нас підтримує вся громада, усі небайдужі українці. Від початку наш борщ мав готуватися двадцять хвилин. Так як у нас була фракція картоплі набагато більша, зараз ми скоротили час приготування. І для того, щоб цей борщ приготувався, достатньо десяти-тринадцяти хвилин, щоб він прокипів. Основна специфіка – цей борщ, цей набір сухих овочів потрібно кидати вже в киплячу воду. Вже тут все є. І картопля, і капуста, і буряк, і морква, цибуля двох видів, і біла, і зелена, укроп, петрушка, різні спеції, і паприка, і сухий часничок, і хмелі сунелі, і приправа дванадцять овочів, і томатна паста. Всього кидаємо потрішку, тому що недосол на столі, пересол на голові. І я вважаю, що все... потім ми в ящички ще кладемо трішки спецій, щоб хлопці могли довести до смаку. І борщ, який смакує по-домашньому, готово. Ми відправляємо всім захисникам України. Дуже часто звертаються наші земляки з нашої громади, але ми не маємо такої визначеності, що тільки переяславчанам. До нас звертаються і в інші волонтерські організації, і ми також надаємо наш борщ. Наша мета – допомогти нашим захисникам наблизити перемогу. І як казала Наталя Іванівна Глазунова, навіть якщо ми наблизимо перемогу на п'ять хвилин, ця справа того варта.
Я фасую із колегою, фасую ягідно-горіхову суміш для наших захисників. Вона складається із різних видів горіхів: грецького, кешю, кедрового, з різних, які у нас є, фундук. Потім додаємо сюди сушені яблука, чіпси бананові, уже цьогорічню домашню сушену вишню, родзинки, чорнослив, фініки. Тобто намагаємося створити таку суміш, щоб вона була і корисною, і приємною, і смакувала нашим воїнам, і була таким, такою підтримкою у той скрутний час, коли вони не можуть мати е, часу пообідати, скажімо, чи повечеряти. У кожному цьому пакетику наше побажання якнайшвидшої перемоги, наші молитви і наше бажання, щоб вони всі повернулися живими.